Ну що ж, готуються хлопці. Це в нас поєдинок номер 25.
25, так.
Отже, фінал серед учасників 14-15 років. Устенко Андрій з Дніпра проти Андрія Пойди, також дніпрянина. Три раунди по 2 хвилини. Андрій Пойда у синьому куті, Андрій Усенко у червоному.
Андрій Усенко є представником Дніпровської школи спортивного клубу «Віст Прометей». Яскравий представник, дуже досвідчений спортсмен, показує класичний стиль тайландського боксу, який не залишає нікого рівнодушним. Неймовірно талановитий хлопець. Зараз подивимося на цей поєдинок. І рефері в ринзі також це той випадок, коли супертитулований спортсмен є не менш титулованим рефері, надзвичайно досвідчений і професійний рефері в ринзі Кушніренко Руслан, місто Харків.
Ви сказали, що один зі спортсменів демонструє класичний стиль тайландського боксу. А про який умовно стилі ми можемо говорити ще? Є класичний варіант, а що ще?
Зараз розпочнеться поєдинок, і ви пересвідчитесь на власні очі, так, що таке класичний стиль тайландського боксу. Це робота колінами, це робота ліктями з ближньої дистанції, це характерна стійка, скрутки, висока динаміка, лікті, удар ліктем, ще удар ліктем. Те, що ціниться в тайландському боксі більше за все, коліна, лікті, знов лікоть.
Дуже щільно працюють спортсмени.
Гарний поєдинок. Обидва спортсмени показують характер. Це те, про що я казав. Переважно робота з ближньої дистанції та в клінчу лікті, коліна. Це дуже небезпечно. Тому спортсмену в синьому потрібно бути обережним, обачним. Знову попадання ліктем і знову Лікоть в розвороті, spinning back elbow, low kick, ще low kick.
Дуже ефектна комбінація.
Це те, про що я говорив, що Андрій дуже яскравий спортсмен. Знов попадання ліктем. Закінчився перший раунд. Треба віддати належне спортсмену з синього кута Пойді Андрію за характер. Зараз йому непросто, але він демонструє характер і певний рівень підготовки.
Те, що сьогодні можна було помітити, що чудова розтяжка у спортсменів. Як багато часу приділяється цьому на тренуваннях?
Ну, розтяжка, розтягування самих зв'язок і м'язів дає можливість у більшій амплітуді працювати спортсменам, дає більше можливостей так, під час поєдинку.
Можливостей.
Якщо ти розтягнутий погано, діапазон твоїх ударів і висота, і ширина твоїх ударів буде зовсім інша, ніж коли ти приділяєш цьому увагу. Але в більшості випадків всі спортсмени являються гарно розтягнутими. На це ставиться великий акцент.
Вибухає. Вибухає. З першої секунди буквально спортсмен синього кута, однак опиняється на першому поверсі на настилі рингу. Однак підводиться на ноги і продовжує чинити опір.
Лікті, лікті з ближньої дистанції. Гарно Андрій ними користується. Вправно. Великий технічний арсенал у спортсмена.
Надзвичайно, надзвичайно потужний удар.
Знову лікоть. І лоу-кік. І рефері Руслан Кушніренко починає відлік спортсмену з синього кута. Тут тільки оплески йому за таку стійкість.
Продовжує працювати по ногах супернику.
Лікоть в розвороті, ще один від Усенка Андрія. І він продовжує нарощувати ініціативу. Лікті дуже красиво знизу, збоку. Надзвичайно різноманітна техніка.
Андрій Усенко просто шокував свого опонента. Помітно, що надзвичайно, надзвичайно важко було.
Рефері зупиняє поєдинок. Правильне рішення. Здоров'я спортсменів перш за все. Я думаю, також моя суб'єктивна думка, що Усенко Андрій — це майбутнє таїландського боксу, це майбутня зірка. Будемо мати надію на це.
Ну, Андрій Пойда сьогодні отримав неймовірний досвід, який має дозволити йому стати кращим вже незабаром.
А в цьому двобої перемогу здобув спортсмен із червоного кута Усенко Андрій, Дніпро.
Надзвичайно багато шанувальників в Андрія Усенка.
Так, це місцева зірка, тому це не дивно.
Пойда Андрій нагороджується медаллю грамотою за друге місце.
Просто вибухає зал після об'явлення перемоги спортсмена з червоного кута.
І хочу, щоб ви подивились на фізичний стан.
Суддівська бригада, підійдіть до столу головного судді.
Так, спортсмен не втомився, він готовий продовжувати боксувати в такому темпі, скільки потрібно. Це говорить про його гарну підготовку фізичну.
Ну що ж, це був у нас останній поєдинок перед перервою. Який далі план?
30-хвилинна перерва і після 30 хвилин розпочинаємо з пари номер 26. Кукліч Назар, Циганко Єгор.
Що ж, друзі, за півгодини повертаємося.